Всім привіт! Я думаю, ті, хто носять корсет Шено або носили корсет Шено, завжди на початку думали про те, який одяг під нього носити, як в школу ходити, на навчання, на роботу, там, просто на прогулянки на вулицю в будь-яку пору року. В принципі, стосовно шортів і штанів, то корсет на будь-що можна одягнути. Але якщо корсет одягати під низ і на нього одягати там шорти і штани, там уже є нюанси різні, про які я сьогодні розповім. Я, до речі, зараз в корсеті знаходжуся, і після кожного пункту я буду робити різні вставки з фотографіями, щоб ви могли побачити, як воно дивиться і чи замітно під ними корсет. Бо багатьох є таке, що хочеться його скрити чи не показувати, ну, на початку. Принаймні, у мене таке спочатку було, що я в школі його скривала, на вулицю скривала. Хоча літом я ніколи на вулицю корсет не носила, тільки якщо ми уїжж... е... їхали в якусь поїздку надовго, а так я його носила тільки вдома. Тому що на вулиці сильно жарко в основному літом, і мені було незручно в корсеті, і носила я його максимум шістнадцять годин, тому мені хватало на вулицю там вийти погуляти. Тому, я думаю, можна починати. Почну я, мабуть, з найбанальнішого, це що одіти під корсет, тобто футболки. Ось я наготовила. Я завжди під корсет вибирала старіші футболки, і футболки краще всього вибирати з довгим рукавом. Тобто, ну не прям з довгим, но, наприклад, щоб оці лямки, чи як оці дужки, коротше, не натирали. Тому що вони можуть натирати дуже сильно під руками і до такої болі, що жесть просто. Ось. Я, правда, не всі футболки вибрала, але деякі ось. Ось. Ну, я думаю, з футболками все ясно. Якби тут пояснювати особо не потрібно. Так як зараз літо, то почну я з того, що одіти літом. В школу, на прогулянку. У нас в школі не було ніколи форми, тому можна буде було будь-що одягати. Ось. І почну я, мабуть, шортів і рубашечок.
Ось шорти. У мене шорти для корсета тільки одні. Я зараз знаходжусь теж в шортах, ви зможете побачити трошки далі. Ось, і корсет на них. Ці шорти можна вільно одягти, тобто це шорти-юбочка. Ці шорти можна вільно одягти на корсет. Далі йдуть рубашки. Почну я, мабуть, з самої улюбленої своєї рубашки. Ось. Вона така чорно-біла, рубашка оверсайз. Я взагалі на одяг для корсету вибирала завжди оверсайз, щоб було комфортно. І на початку я дуже боялася, щоб корсет не був ні в якому разі помітний. Ну, якщо до нього, правда, не торкатися. Якщо там обніматися з кимось і ще щось, то якби його можна помітити. Це ясно. Далі йде рубашка ось така. Вона біла. В кожному образі ви зможете побачити мене. Я буду вставляти фотографії. Така біла. Вона теж оверсайз. І теж дуже прикольно, класно. Ось. І третя рубашка. Це ось така рожева. В принципі, на літо в мене нічого більше немає, ну, такого прям. Ось, якщо, ну, якщо ви не соромитеся, то можна, в принципі, і так вийти на вулицю, тобто в шортах, в корсеті. До речі, у мене ще дві пари шортів, ну, двоє шортів є, але корсет, ну, корсет тоді одіваєте на шорти, а не під них. І тепер я покажу, в принципі, такі луки можна одівати і на весну, і на літо. Тобто, ось, тепер я хочу вам показати образи, які можна одягти зимою, осінню, коли корсет набагато простіше скривати, так як ви не вийдете зимою в футболці на вулицю і в якихось шортах. Тобто, давайте покажу.
Так. Почну я, мабуть, з джинсів. Ось джинси такі. І ось такі джинси. Ось теж джинси. До речі, їх ми купили в Німеччині. Ось. Всі інші джинси у мене, ну, не джинси, а просто штани, там брюки. Но вони не на е, корсет на них потрібно одягати. Тобто брюки на корсет не одягаються. Ось. І оці брюки, я їх, в принципі, вирішила вам показати, але вони постирались і тепер вони на корсет не налазять. Тобто корсет на них. Но далі ви зможете побачити це. Тепер, я думаю, перейдемо до кофт. Ось, кофт у мене дуже багато, так як я люблю оверсайз ем, дуже сильно. І тому оверсайз кофт в мене дуже багато, там худі, толстовок і всякого іншого. Зараз вам покажу. Перша це ось така кофтинка на молнії. Пума. Її ми теж в Німеччині купили. Ось така прикольна. Ну, правда, її я рідко одягаю, прям кудись, ну, одягала. І друга ось така. Вона дуже схожа, така фіолетова. Так. І ось таке ще худі, таке чорне. Воно чорне, але дуже класне, мені подобалось дуже сильно і подобається. Ось, но одягаю його теж дуже рідко. До речі, свої улюблені я теж покажу. Далі м- теж худі. Ось таке.
Ось таке худі, воно дуже тепле, прям дуже тепле, тобто воно там, не знаю, на дуже сильну, на дуже холодну зиму. От, но під нею дуже легко скрити сам корсет. Так, і мені дуже вона подобається. Далі ось така оран... ось таке оранжеве худі. Воно дуже довге, прям дуже. Вот. Теж корсет, можна сказати, навіть непомітний. Далі йде ось така толстовка. Я її ось, е, дуже часто одягала. Вона дуже класна. І остання, останнє худі, яке я хотіла вам показати, це ось таке жовте. Дуже схоже на оранжеве, тільки тут кишені нема. Багато, до речі, з цих речей я купляла не через корсет, а просто, щоб ходити. Но так співпало, що вони дуже підходять до корсету. Е, на цьому, в принципі, все. Як я і казала, до кожного, до кожного образу буде фотографія вставлятися, тому ви зможете побачити, як воно на мені виглядає і, можливо, щось придбати для себе. Я думаю, для людей, які планують носити корсет, або які його носять, то їм буде дуже корисна ця інформація. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!